Прем'єр-міністр Британії Кір Стармер, нагадаємо, прибув до Вашингтону. У Білому домі його зустрів президент США Дональд Трамп. І на відео можемо бачити, як Трамп і Стармер обмінялися рукостисканнями, поплескали один одного по спині та повернулися у бік журналістів. Одним із них, один із них спитав президента США, наскільки він упевнений, що може укласти угоду про мир в Україні, на що той відповів, цитую, «Так, ми можемо, ми укладемо». Своєю чергою британський прем'єр проігнорував запитання журналістів про те, чи отримає він гарантії з боку США для європейських миротворчих сил в Україні. Тут варто нагадати, що напередодні Дональд Трамп також відповідав на питання про мир і сказав, що Штати будуть робити все від них залежне, але гарантій немає. Тож, як бачите, тут теж крива відповідей змінюється щоденно. Як пише агенція Bloomberg, свою поїздку до Трампа Стармер називає спробою врятувати Україну та запобігти можливим поступкам Росії. Основною темою переговорів лідерів мають стати гарантії безпеки, які союзники нададуть Києву по завершенню війни. Європейські лідери не один раз казали про необхідність залучення до цього процесу і Сполучених Штатів Америки. Наприклад, Париж та Лондон запропонували розмістити в Україні своїх миротворців, але навіть для реалізації цього плану їм необхідна підтримка Сполучених Штатів. Отже, під час свого візиту Стармер мав переконати Дональда Трампа уповільнити процес переговорів між Вашингтоном та Москвою, принаймні, доки партнери України визначать, як саме вони убезпечать її від майбутнього нападу та яку роль в цьому відіграватимуть Сполучені Штати Америки. Додамо, що Стармер став другим європейським лідером, який зустрічається із Трампом цього тижня. Раніше до Вашингтона приїхав президент Франції Еммануель Макрон. Він переслідував ті ж самі цілі, що і Стармер – отримати конкретні обіцянки від американського лідера щодо гарантій безпеки США для України. Втім, як пише видання «Політіко», президент Франції повернувся додому без результатів. Це була марна трата часу, заявив журналістам один із топ-чиновників Європейського Союзу. Однак, пише «Політико», європейці не втрачають надії, що після візиту вже Стармера до Сполучених Штатів Америки вони зможуть, зокрема американці, запропонувати певну підтримку. Думки з цього приводу Володимира Огризка почуємо за лічені хвилини. Дипломат, міністр закордонних справ України у дві тисячі сьомому — дев'ятому роках долучається до нас ці хвилини. Пане Володимире, вечір добрий вам. Дякуємо, що знайшли нагоду.
Вітаю вас, пані Олесю, доброго здоров'я.
Отже, сьогодні Стар... Стармер, очевидно, в ці хвилини прем'єр-міністр Великої Британії закликає США, зокрема, підтримати саме миротворчу місію. З цим вони визначилися. Раніше ми чули також і про позиці... про позицію Туреччини. Сьогодні Блумберг опублікував, що це намір є доволі серйозний. Президент України Володимир Зеленський це також окреслював на своїй прес-конференції до третіх роковин. Тобто чітка позиція Європейського Союзу, зокрема, є щодо розміщення контингентів. Чому так важлива підтримка саме Сполучених Штатів Америки? І чи головне завдання в тому, щоб було фінансування цього війська і зброї, якої не вистачає в Європейському Союзі?
Ну, бачите, е, е, мені щось здається, що все-таки е, ми трошечки, ну, ми, я маю на увазі е, наші європейські партнери, і ми разом з ними трошечки забігаємо вперед, постійно е, обговорюючи теми, які е, ну, будуть лише після того, як настане, власне, те, що називається або перемир'ям, або миром. Бо ключовою тезою всіх наших європейських політиків, що ці миротворчі сили будуть розміщені в Україні після завершення гарячої фази війни. Я, до речі, вважаю, що формула миротворчі тут не підходить. Треба, я думаю, вживати формулу сили стримування. Бо миру до того моменту, поки Україна не поверне собі тимчасово окуповані Росією території, бути насправді не може. Це буде так чи інакше щось на зразок перемир'я з певними гарантіями того, що з боку Росії, якщо і будуть якісь дії, то вони отримають рішучу відсіч оцих самих сил стримування. І тут теж купа проблем. Ну, який буде мандат у цих сил? Чи вони будуть просто стояти і дивитися, як Росія почне провокації і відновить напад на Україну, чи вони будуть мати право і можливість відповідати, що відбуватиметься в цей час в небі, чи російські дрони будуть літати над цими силами стримування і дивитися, де що відбувається, чи ці дрони будуть збиватися, вже не кажучи про там літаки, ракети і тому подібне і так далі. Що буде відбуватися на морі, в акваторії Чорного моря, яке сьогодні так чи інакше, але все одно його щонайменше східна частина контролюється Росією. Що буде навколо Криму в цей час і так далі, і так далі. Тобто тут купа речей, які потрібно було б, мені здається, спочатку нам, європейцям, обговорити, визначитися, І тоді вже з готовою пропозицією їхати до Трампа і намагатися знайти з ним точки дотику.
Пане Володимире, дозвольте тоді я трошечки навіть уточню суть свого питання.
Поки що.
Очевидно, дійсно, що тут багато деталей, які ви описали, можуть бути тільки після угоди, deal, як каже Дональд Трамп. І зараз тільки він налагоджує зв'язок, його е, делегація з е, російською. Тому очевидно, що е, Кір Стармер та Еммануель Макрон, напевне, хочуть, щоб Дональд Трамп наполягав, щоб цей пункт був в угоді, що війська будуть після припинення вогню, що це обов'язково, що давайте ми домовляємося, нам ви про свої інтереси говорите, ми теж висловлюємо свою позицію, але щоб це було обов'язково. Напевне, вони цього хочуть добитися. Є на це шанси, що це буде в тілі угоди, що війська так чи інакше будуть спостерігати за припиненням вогню.
Послухайте, пані Лесо, ну це не питання до Росії. От ми теж повинні нарешті зрозуміти, що ми не повинні випрошувати у агресора е, рішення, яке стосується нас і наших європейських чи інших західних партнерів.
А наполягати, і щоб це зробили Штати, це можливо?
Ну, е, е, тут знову таки, враховуючи те, що якою позиція сьогодні Штатів відносно Європи, коли Штати починають говорити, що ви, європейці, займаєтеся своєю безпекою самі, то при чому тут тоді в кінцевому е, рахунку е, згода США на те, як ми будемо, як ми, європейці, будемо захищатися від цієї е, триклятої Росії? Так, безумовно, нам потрібно мати бодай політичну підтримку з боку США, це правда. І, мабуть, я думаю, що, власне, про це і йдеться, що Путін е, не говорив Трампу: ні-ні, на це я погоджуватися не буду, і Трамп буде е, підтримувати таку ідею. Тобто, я думаю, що у європейців головна е, мета сьогодні отримати політичну підтримку від Трампа, е, щоб він не казав, що цього не може бути ні за яких обставин, тому що цього не хоче Путін. Те, що хоче Путін, хай він залишає собі. Ми повинні хотіти те, що потрібно нам, українцям і європейцям. От, власне, про що, мені здається, має сьогодні йти мова і на переговорах Стармера з Трампом, і завтра на переговорах Зеленського з Трампом. Питання безпеки в нашому розумінні цього слова має бути ключовим елементом всіх теперішніх розмов між європейцями і Сполученими Штатами Америки.
Але консолідуватися якось їм все одно необхідно, тому що навіть якщо другого березня в Лондоні, шостого березня на саміті безпеки Європейського Союзу будуть обговорюватися зусилля Європи, а говоритимуть з росіянами американці, то, напевно, бажано, щоб позиції були подібні. Як ви оцінюєте шанси взагалі, що ось це інформаційне поле довкола Дональда Трампа буде змінюватися цими зусиллями Еммануеля Макрона, Кіра Стармера, завтра Володимира Зеленського? Тому що от сьогодні з'явилася заява, що Дональд Трамп подовжив, наприклад, на рік діючі санкції проти Російської Федерації. В нашому ефірі звучать думки, що все-таки це такий відстрочений ефект візиту Еммануеля Макрона. Як ви думаєте, дійсно схильний Дональд Трамп до того, щоб послухати, подумати і пом'якшувати позиції, чи дасть ефект ці основні три візити за цей тиждень?
Ну, думаю, безумовно, що дадуть ці візити свій ефект, дадуть ефект наступні зустрічі, про які ви згадали. Ну, власне, це ж формує позицію цивілізованого світу. І якщо Трамп все ж таки хоче бути посередником, бо він же ж, на жаль, не став на позицію цього самого цивілізованого світу, він хоче бути над усіма і приймати рішення для всіх. Чи це подобається європейцям? То очевидно, що ні, вони цього підтримувати, це підтримувати не будуть. Але сьогодні саме Трамп е, намагається грати роль посередника між Європою і Росією і диктувати і Росії, і Європі, включаючи, безумовно, і Україну, свої вимоги. Так от, дуже важливо, я з вами погоджуюся, що за таких обставин треба, щоб Європа, в широкому розумінні цього слова, чітко і ясно сказала Трампу, що вона вважає для себе важливим. І ці речі треба дуже, повторюю ще раз, чітко і ясно сформулювати в позицію, бо інакше все це перетворюється в розмови про красиві формули і красиві слова. А нам потрібні практичні дії. А практичні дії – це якраз те, що прописується дуже-дуже конкретно. І тоді по кожному з таких пунктів можна досягти якогось порозуміння, ну, дискутувати, обговорювати, щось змінювати, щось додавати, але в цілому вийти на якийсь результат. Якщо це просто розмови про те, що нам потрібен мир, ну, хто ж скаже, що він не потрібен? Тільки питання в задачі, як же цей мир треба досягти, чим і якими інструментами. Так от якраз позиція Європи і повинна бути чіткою і зрозумілою, щоб Трамп знав, що є для Європи важливим.
А скажіть, як ви гадаєте, чи може Дональд Трамп використовувати сьогодні проти візитерів своїх економічний тиск? Адже він закидає і тим, що Європейський Союз недостатньо вкладається в оборонну промисловість, в фінансування Альянсу. Також він говорить про двадцять і більше відсотків мита для європейських товарів, наприклад. Можливо, європейські лідери через це можуть їхати ні з чим, тому що він виступає потім е, проти них своїми якимись економічними аргументами, звинуваченнями в недостатньому фінансуванні. Як вони тоді можуть щось вимагати, якщо він каже, а чому ви не фінансуєте НАТО? А чому ви так мало платите за наші товари, за експорт своїх товарів до нас?
Знаєте, я думаю, що це хибна лінія, яку обрав Трамп, ну, щонайменше відносно своїх найближчих союзників, якими є країни НАТО і Європейського Союзу. Ну, дивіться, що значить, що Трамп зараз оголосить про двадцятивідсоткові мита на європейські товари? Ну, це означає, що в ту саму хвилину Європейський Союз оголосить такі ж самі мита на американські товари. Хто від цього виграє? Питання в задачі, і думаю, що жодна з сторін цьому не зрадіє, тому що це ударить по їхньому взаємному товарообігу і явно не буде йти на користь обом сторонам. Хто від цього виграє? Ну, виграють треті сторони, в першу чергу Китай і Росія. Ну так от, що краще? Сідати за стіл переговорів з розрахунками, можливо, з якимись претензіями. Справді, Трамп каже, що наша торгівля з деякими країнами і Європейським Союзом не є збалансованою. Ну, значить, давайте сідати і думати, де ми будемо шукати цей баланс, де ми будемо знаходити компроміси і таке інше, і таке інше. І це нормальна форма співпраці. А коли ти починаєш іти шляхом економічної війни, ну, ти отримуєш у відповідь таку ж саму економічну війну. Це ж може так само і позначитися на самих Сполучених Штатах Америки. Це ж теж треба враховувати і розуміти, що те, що Трамп думає, буде йти на користь Америці, може повернутися тим, що американські товаровиробники припинять свою діяльність, тому що те, що вони зараз виробляють для Європи, фактично стане неконкурентноздатним. Тому на ці всі речі, вони, знаєте, як лезо з двома дуже гострими сторонами. Начебто ріжеш одним, а можеш порізатися від іншого. Ну, але я думаю, це той випадок, коли спочатку треба собі набити гулі, А потім прийти до того, від власне, від чого треба було б відштовхнутися в самий перший момент. Так що давайте побажаємо, щоб цих гуль у американської адміністрації було менше, бо вже їх багато, щонайменше на зовнішньополітичному напрямку.
Дякуємо за ваше резюме, принаймні станом на сьогоднішній вечір, тому що ані з результатів зустрічі поки що Кіра Стармера і Дональда Трампа не маємо, і тільки очікуємо прийдешньої зустрічі з Володимиром Зеленським. Тож дякуємо за ваші попередні думки з цього приводу. Володимир Огризко, дипломат та міністр закордонних справ України у дві тисячі сьомому - дві тисячі дев'ятому роках.